Добрий ранок, мої хлопчики та дівчатка. Боже, 7:04, ще темно. Я, звісно, колотюся ще з 5 часов. В 5 часов проснулася. Іду прогрію машину. Сонечко тут вийде аж в 7:45, і то в той горі, а тут його поки не буде. Виключили світло тільки що. Зараз Рома пішов включати генератор, але я цибулинку вже вам на роботі свою покажу. Ми сьогодні хочемо поїхати в Косів на базар. По суботам в Косів дуже-дуже великий базар. Так що, мої ріднулечки, поїдемо сьогодні всі вместе. Так все красиво, сніжно. Встала в 5 часов, пів шостого виключили світло. Не виключали цілу неділю. А сьогодні щось трошки виключили. Добрий ранок. Ну що, їдемо на базар? Ну давайте, я вас чекаю на роботі, бо дівчатка теж встали. Кажу, дівчатка теж встали. Да, вже вдіті. Я вас чекаю на роботі. Давайте, гайда. Їдемо ми на базар. Зараз Рома пішов, включає генератор. Так, трошки розвидняється. Отака красота. Так, мої ріднулі, мої красотулі, поки машина заводиться 7:10, слухайте, прямо темно, ще темно. Сонечко вийде аж у 7:40. 7:40 я танцюю. Так, мої ріднулі, я вже прогріваю машину, думаю, подожди, Світуля, включила фари, машина прогрівається, а цибулинка. Дівчатка, цибулиночка у мене сьогодні нашої Світулі Ланкоті. Оцей обалденно класний костюмчик, оці тапотулечки, це я в неї брала. Сьогодні я вся у Ланкоті, дівчатка мої. Костюмчик обалденно класний, ви знаєте, я його так люблю. Я в ньому ж ходила вже на роботу, я його постирала і опять оділа. Дівчатка, він дуже крутий, він тут іде по ножки, а внизу такий трошки кльошем. Я просто люблю такі штанішки, і взагалі я люблю такі вещи. Кофточка обалденна, така длиннесенька, байдуженько закриває нам таку половину нашої попочки. Курточку застібаю, все. Вчора помила голову, заплела Аня мені косичку. Сьогодні встала, волосики сухенькі, губки накрасила, очки підвела, цибулинку показала. Їду, відкрию магазин, а потім поїдемо в Косів на базар. Сьогодні в Косі дуже великий базар. Поїдемо, потім приїдемо там на пару. Так що сьогодні цибулиночка в нас буде не в номері, а на дворі. Машина прогрівається, шум річки ми чуємо, запах смерек я вам передаю через камеру. Дуже туман, такий в горах туман, сильний, сильний, сильний туман. Я хочу вам сказати, дивіться, 7:12, а воно ще темно, темно, темно. Ну нічого, ну такий туман у горах, так парує там все. От я так дивлюся вверх. Звісно, камера, вона туман не передає, але, мої хорошенькі, оце повітря, оцей шум річки.
Чути, як машина деренчить, ну нічого, каруцька моя. Їду я зараз на роботу, відкриюся, позамітаю, витру пол і поїдемо. Потім приїду. Сьогодні свята субота, завтра свята неділя. В понеділок ми вже уїжджаємо. Нібито все розказую. А взагалі, що казати, Світуля, там, де ти, там включена камера і ви мислено з нами. Тому що, чуєте, ну в Косів я була, але не була. Рома сказав, що по суботам дуже-дуже великий базар. З 5 утра він там, до речі. Ну, ми поїдемо хоч у 8, не з 5 утра. Ну, стало 5 сьогодні, встало 5. Все трошки розвидняється, мої хорошенькі, я вам хочу побажати гарного, тихого, спокійного, легкого дня. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Якщо ми собі щось задумали і ми це хочемо, воно обов'язково буде. А якщо ми утром встали тако на бомбучині, встала, потягуськи не зробила, щось там снилось, щось собі, а воно так приснилось, придумала, нафантазірувала, все, настроєння нема. Ото лучше лягайте назад в кроваті і не виходьте з дому. Це я вам даю мільйон 25%. Того, що весь день буде такий. А ви ні, ви привстали. Ні, таке, що, знаєте, дискомфорт. Лягли, привстали, присіли, ні, присіли на свою красиву-красиву попу. Підняли дві свої очаровательні, обалденно класні ножки, право опустили, встали, пішли холодною водичкою вмились, зубки почистили, губки накрасили, розчесали. Я не розчесую волосся, у мене кучеряві волосся, тако встала, утром підправила і байдуже. Все, день чудовий. День. Думаю, що там гудить, Рома включив генератор. А що ні, мої хороші, утром обично як, просипаєшся, ми завжди чимось недовольні. Ну, рідко, коли ти встаєш, утром прям порхаєш, прям тако встала, взлетіла. Встаєш, щось собі думаєш, не можемо. Я обично, коли встаю, я ще сидю, посидю, покачаюсь, тако трошки покачаюсь, покачаюсь, потім відкрию одне око, відкрию друге. І треба сразу йти вмиватися. Саме головне, ніколи не лягти ще раз. Я оце, якщо встану і ще раз ляжу, то я вже встану в 8 або в 9, понімаєте? Ні-ні-ні, це вже не то. Головне піти до холодної води добратися. Якщо немає води, то сніг ондо. Но оці очки треба трошки протерти. Все, очки протерли, зубки почистили. Все, друга людина. Боже, вже тако ходиш по тій хаті, не знаєш, що їти. Але я вещи собі готовлю з вечора. О, Рома вже виїжджає. А, Рома вже виїжджає. А, він їде на будову. Пожалуйста. Ага. Рома вже їде на будову. Добрий ранок. Ми їдемо на базар. Так, мої ріднулі, мої красулі, буду я вже виїжджати на базар, на роботу. Цибулинку вам ще раз покажу, вже воно розвиднілось. Уже 20 минут восьмого, тако розвиднілось, байдуженько. Цибулиночку вам покажу, опять же, дівчатка. Ну, розстібатися вже не буду, кофтиночку ви бачили, вона така в мене, як курточка, штанішки та потулечки, одним словом, дівчатка, до чого я хочу вам сказати. Всегда саме головне, щоб нам воно подобалось, нам було удобно, нам комфортно. Головне, щоб вам удобно. То, що ви прийшли, вам сказали, що ти на себе напялила, а ви скажете, що хочу, то й напялила. Що мені нравиться, то й напялила. Да, ну, обично як, коли приходите гарненька, на вас так, ну так, знаєте, Ну, такое, такое. Якщо вам сказала такое, то ви в мене взагалі превосходна, ви поняли? А якщо взагалі нічого не сказала, то вони просто завідують вам молча, бо ви красотка. Ще раз кажу, чи ви у мене пишка, чи не пишка. Оділи платічко, дівчатка, оділи штанішки. Все, саме головне, що вам удобно. Аня моя сьогодні каже: а ну покажися, Валентиновна до мене покаже. Каже, байдуже, байдуже, тебе цибулинка. Да? Вийшла, було темно, вже посвітліло. А я з вами ж хочу говорити, що я утром пропустила, ви розумієте? Утром я ще думаю так, але встала в 5 часов, пів шостого виключили світ. Але я до пів шостого пішла, сходила в душ і почистила зуби. Обично думаю так, мастю сьогодні кремом лице, буду з вами щось говорити. Понімаєте, що лице ні, блистить, блистить, я намастила. Для мене лице блистить, глазки внутрі щось такого підкрасила, стрілки тако накрасила, головне, що очі не виколола, байдуже, губки накрасила, все, костюмчик одягнула собі і виходжу. Так, поїдемо сьогодні, все одно люди починають тако тут, зараз багато дуже машин їде на Буковель, ну, Яремче, всі на Буковель, на Буковель дуже багато їде машин. Лижі, хто любить лижі, дівчатка? Я не знаю, я люблю санки. А саме лучше не санки, а клейонку. Сіла з горки, скотилася і гайда, пішла жара, да. Так що, мої ріднулі, ну все, наговорилася з вами, вже відвела отдушинку, а то суть утром встала. Темно, думаю, подожди, з ким мені сіти, сама з собою говорити. Пішла до дівчаток, вони теж проснулись, теж на базар хочуть. Так що, мої ріднулечки, виходимо тільки з правої ножки і гарного, чудового, легкого вам. Так що ви чули, мої красуні, що б ви собі не вділи, що б ви не зробили на ці чудові головочки, чи воно біле, чи воно чорне, чи воно красне, зробили і зробили. Вам подобається. Саме головне робити те, що вам подобається. Ви мене чули? Ми не можемо ніколи нікому угодити. От, допустим, одіваю я плаття, да? Тут животик випер, там попа випер, та й що? Знаєте, що особливо? Коли ви вдіваєте плаття, вам щось не подобається, вдівайте каблучок, взувайте каблучок. Коли каблучок взуваємо, дивіться, вроді така пишка стала. Ото, струнка, як тополя, зелена, як гай. Красотка моя, ви про себе згадай. Да, мої хороші, да, я вам це кажу просто, щоб ви знали, що ви у мене богині. Дівчаточки, ще раз вам кажу, неважливо, скільки нам років, неважливо. Важливо, наскільки співає ваша душа. А ваша душа буде завжди молода. Так що мої красуньки і красунчики, ні, ну мужчини, за вас отдельна тема, ви у нас завжди красиві. Ви завжди у нас красиві, без вас теж ніяк. Але жіночка, вона як, губки накрасила, та вже друге, волосики розпустила, та ще краще. Да? Так, мої красуні, з чого починається ранок на базарі? З обалденно класної цибулинки, костюмчик від Ланкоті, фартушок від нашої Лорочки, дівчатка. Але я хочу сказати, зараз трошки позамітаю цей коврик, підніму теж я. Всегда його тільки піднімаю, воно вроді би від це вимітаю, але мету все до себе, нібито від себе, а потім в кінці до себе, бо морозу немає, так розумію, морозу немає. Погодка хорошенька, хороша погодочка. Сьогодні субота і дуже багато машин їде на Буковель. Так, а з Буковелю обов'язково заїдьте до Світульки за рибулькою. Чули? У мене дуже вкусна рибулька, у мене дуже смачні рулетики, у мене дуже вкусна колбаска, у мене дуже вкусна ікорочка. Так що, мої хорошенькі, така сьогодні у мене робоча цибулинка, красний фартушок, костюмчик, віник, губки накрасені, головка помита, волосики розпустила. Зараз тако їх закину, ззаді гулечку закладу. І всім гарного, спокійного, тихого дня. Я вас I love you.
Утром приходжу, відкриваю двері. От завжди відкриваю двері, щоб воно провітрилося. Я не знаю. Оця манічка така. Зараз повимітаю, потім замету і все. Відкрила двері, пол помила, позамітала, вітрину витерла, все чистенько, все гладенько. Ну, я хочу сказати, що я ще з вечора що так позамітала, помила пол, думаю, знаєте, з вечора одне, з утра воно друге, тако заряд собі. Знаєте, зарядка. Ну а що? Зарядочка на весь день. Отака зарядка на весь день. Якщо чесно, я дуже люблю замітати. Я люблю замітати, я люблю мити пол, я люблю вивішувати стірку. Но я ненавижу знімати стірку, я ніколи нічого не гладю, у мене все жатко. От вчора фартушок постирала, я його не викручую, я його постирала. У моєчки він стік, я його достала, оділа на плечики, він уже стік у моєчки, поставила на батарею, повішала на вішалочку, там де полотенечко. Все, на утро дивіться, глажка удалась. Хорош, хорош, цей костюм не мнеться. Кожне утро дівчатка прибирають. Тут така чистота, тут ідеальна чистота в Яремчі. Щас тихо, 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 тихо. Машин немає. Время вже, що время вже дев'ятий час, я вам хочу сказати. Ну, тут так, субота, неділя, неділя, взагалі тут магазини всі закриті. Правда, магазини по бокам у мене неділю закриті. Я хочу сказати, що Яремча дуже велика. Не забувайте, що возле нас санаторій Прикарпатський. Дівчатка, ви заходите на інстаграм санаторій Прикарпатський Яремче, і вам всі довідки там дадуть. Бо багато мене хто питає, понімаєте, за це. У мене вже ідеальна чистота. Я вже позамітала, прибрала, чекаю на вас. Я вас вже тако, ну я спочатку вимила, ну таке мусор було багато, але я його не виносю. У мене за углом є альфатор. І я в кульочок, і в альфатор, але воно коло мене, понімаєте? Правда, Яремча вона дуже велика, вона дуже-дуже велика. От даже ось зараз коло мого магазину, от дивіться, отам дві гостиниці і тут, дівчатка, тут можна остановитися, де ви захочете. Правда, вона дуже велика. І з яким хоче видом, і що хоче. Хто їде з Буковеля, хто їде в Буковель, ну більшість сьогодні їде в Буковель. Дуже Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ранок почався з кави. 8:08. Ми, звісно, їдемо. Так, Рома, розкажіть про Косівський базар.
Їдемо на Смоднянський базар. Це в Косові. Один раз в суботу він, один раз в суботу. Величезний базар, величезний, надзвичайно. Ми покажемо.
Центр Гуцульщини.
Будемо там покажемо все. Шикарний, просто шикарний. Побачите.
Лариса, центр Гуцульщини, так? Да?
Ну так, Косівщина, так, можна сказати. Так.
Майже, майже.
Майже, ну,
Так що, мої красотулі.
Самий центр — це Верховина.
умовно, але все ж таки. Так, але все ж таки маю на увазі, що
Магазин для вас готовий. Поли помиті, вітрина натерта. Щас. Поки ви відкриєте свої очки, поки ви прийдете до Світульки, то я вже й приїду. І базар покажу, і все повернемося. Дівчатка, як настрій?
З 12 години.
З 12 години, Рома каже, магазин.
Ми вже готові витрачати гроші.
Аня, знаєте, що сказала? Що ви хочете, біляша, що з м'ясом? Каже, біляша хочемо.
Хочемо чебуреки.
Чи обично що їде на базар біляші їсти, як